Так? Ви бачите, у мене в руках є лего.
Лего. Лего.
Так? У мене їх є десять штук.
Так,
десять. Так? Червоних скільки?
Один.
Дві. Дві червоні, бачите?
А, дві.
Дві. Я всі десять кладу у стакан.
Ось так.
Два з них червоних. Як дізнатися, скільки різнокольорових? Що треба зробити?
До десять додати два.
А що, я ще мені брати звідти ще сюди докладати? Скільки тут я всього лего поклала?
Десять.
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 Два червоні. Як дізнатися, скільки різнокольорових?
Ем,
Настя? Що треба зробити?
Один десятки і два одиниці.
Всього десять. Ні.
Може я
Всього десять. Підніми, будь ласка, листочок. Настусь.
на додати
Прошу.
дві десять забрати два.
Два червоні і решту лишаться кольорові. Молодець. То десять як ми назвемо, коли ми ці всі разом додамо? Що це буде, коли ми додаємо?
Шістдесят.
Як називається? Як це називається, коли ми разом додаємо?
Дванадцять. Сума.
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 Сума, коли ми додаємо суму. Отже, що ми від усієї суми забираємо відомий доданок і дізнаємося невідомий. А тепер давайте подивимося, ми не тим займаємося. А тепер давайте подивимося, як це показати на
На папері.
папері. Так? І так, видно все, дошку добре? Добре. І так, взяла олівчики в руки і малюємо. Малюю я десять, подивіться на мене спочатку. Поставила собі відрізочок, починаю, так? І лічу одна, два, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І показую, де кінець. І з'єднала, провела відрізочок.
Це можна лінійку. Лінійку?
Ні, не треба лінійкою, рукою. І показую, що всього в мене десять. десять. Всього в мене... Е, розвернися, будь ласка, сядь гарно. Е, Софійка, чому в тебе лего під партою? А то, між іншим, не твоє? Подивися, в кого нема таке оранжевого.
І так, показуємо два. Ми що робили? Хто скаже? Що ми два робили? Що це я робила?
Замалювала.
Забрала. І знайшли невідоме. То як ми? Що таке десять? Як ми називаємо його? Це було наша сума, ціле. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Або від цілого відняти частинку. Скільки буде?
Вісім.
Вісім. Вісім лего, так? Ось ми розв'язали з вами ось таку задачку.
Відповідь.
Не треба, не пишемо відповідь, просто записуємо, бо у нас часу нема записувати. Відкриваємо сторіночку сто сімдесят п'ять. Я вам зараз читаю задачу, а ви уважно слухайте. Перша задача, урок вісімдесят вісім. Урок вісімдесят вісім. І так, слухаємо задачку. Всі відкрили? сто сімдесят п'ять. один, сім, п'ять.
сто сімдесят п'ять.
один, сім, п'ять. Всі відкрили. Молодці. І так, слухаємо першу задачу. У вас мала би бути закладочка вже. Ми вчора працювали там, так?
Так.
Ну, а як же ж? Ми працювали на цій сторіночці. На сто сімдесят чотири.
Я бачу.
Слухаємо уважно задачу. Білочка Рудя поклала у порожню торбинку десять горішків, шість лісових і декілька грецьких. Питання: як дізнатися, скільки грецьких горішків у торбинці?
Я знаю.
І так, будь ласка, хто як міркує, поясни, Соломійка. Всього скільки було горішків?
Десять.
Десять. Які горішки вона поклала відомі?
Шість.
Шість яких? Лісових. А яких нам треба знайти?
Чотири.
Грецьких. Треба знайти грецьких. Як знайти? Прошу. Поясни, Соломійка.
Що шість. Плюс.
А, а у нас нема чотири, то щось не слухаєш уважно.
Я вже знаю.
Чотири.
Всього десять горішків поклала в торбинку. Ми знаємо, що шість лісових горішків. Як знайти скільки грецьких? От тільки що ми з вами з Лего робили. Що ми робили?
Чотири.
Десять грецьких.
То надати.
А звідки ви взяли? Звідки ти взяла, Велінка, чотири? Що треба робити? Давайте креслимо. Давайте креслимо.
Голосно кажи.
Ні, то то це. І так, відступили. Знову креслимо скільки горішків? десять. Креслимо десять, пишемо десять г. Всього десять горішків. З них шість. Яких горішків?
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять.
Лісових. Шість лісових. Нам треба знайти, скільки горішків грецьких. То що треба зробити? Скільки грецьких горішків?
Чотири.
Ну, будь ласка, що треба зробити, щоб дізнатися? Що ми з вами перше робили, коли шукали невідомий? Ну, що ми робили, коли шукали невідому частинку?
Десять віднімали два.
Десять віднімали два. Ну, а тепер що треба зробити?
Від десять відняти два.
Десять відняти шість.
Шість. Ну, а що ви таку зробили на рівній дорозі проблему?
Місто.
Ви знаходите і не пояснюєте, як ви то чотири знаходите. Від десяти віднімаємо шість, чотири горішки які? Які у нас?
Ліс.
Лісові у нас шість. А які ми шукали? Подивіться в книжку.
П'ять.
Грецькі. Так і пишемо. Грецькі. І відповідь не будемо писати, бо ми написали пояснення, бо йдемо далі працювати. І так, скажіть, будь ласка, а як знайти оцих десять, у даному у нас ось цей приклад, як знайти цих десять? Що ми будемо робити? Не чую. Ось у нас десять горішків, так? Було шість. Який знак поставити, щоб утворилося десять? Тут у нас невідоме. Який знак поставити, щоб було десять?
Чотири.
Знак, дію яку?
Плюс.
Плюс.
Отже, що у нас тут невідоме? Як називаються числа при додаванні? Давайте згадаємо.
Чотири.
Доданок, доданок, сума. Призабули, мої діти. І так ще раз пригадуємо.
Доданок.
Доданок, доданок, сума.
Доданок.
А тепер міркуємо, як ми шукали невідомий доданок. Що ми робили? Від суми що робили? Ой, я не то намалювала. Що робили? Віднімали відомий доданок. Повторюємо.
Від.
Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Перегорнули сторіночку сто сімдесят шість. Давайте прочитаємо ще раз правило, яке у вас має залишитися в голівці. Поклала перед собою книжку, читаємо. Читаємо, Андрійку. І читаємо всі чорним шрифтом. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. А чого в тебе книжка відкрита не там, де треба? Сторінка сто сімдесят шість. Тож там, де ми були, лише перегорнути вперед одну сторінку. Це закладка є.
Откуда в мене той олівець?
Ще раз читаємо. Друзі.
Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок.
Від суми відняти відомий доданок.
І так ще раз. Ось, на, ось наші горішки, так? Ось наші горішки. десять горішків поклали у сумочку. З них шість горішків це були які? Які шість горішків? Лісові. А решту грецькі. То що я роблю? Від десять забираю лісові і лишаються грецькі. Давайте з вами подумаємо над такою задачею. Семеро козенят вчили уроки. Скільки козенят? Семеро. Двоє читало буквар, а решта писало літери. Решту писали літери. Скільки козенят писали літери? Скільки було козенят?
Сім.
Двоє читали букварик, Андрійку. Решта писали. Що це означає решта?
П'ять П'ять кошат.
Скільки було козенят?
Сім.
Сім. Не чіпайте то число, якого немає. Говоримо про ті цифри, які у нас дані. А те, чого немає, нам ми будемо шукати. Але треба пояснити, як ми шукаємо. Ви зразу кажете відповідь, а не пояснюєте, як ви її знайшли. Прошу, Настуся.
Я знаю, скільки, скільки ем,
Нам треба казати вираз, як ми це шукаємо. Прошу, Васильку.
Потому що
Не тому що, а як ти це знайшов.
я від сім відняв два і получилось п'ять.
І в решту, і знайшов решту. То скільки решту, Андрійку?
Сім.
Сім решту. Я, Андрійку, зараз поверну відео і подивимося, як ти слухав мене, добре? Я зараз поверну камеру і нехай дивиться мама, як ти мене слухаєш уважно. То що робив Василько?
Віднімав.
Віднімав. А чому віднімав? Бо що ми казали? Ми шукали невідомий. Що невідомий? Ми лише правило читали. Невідомий доданок.
Доданок.
А ми казали, що, повтори, Андрійко, що? Лиши той олівець, не стукай. Говори зі мною. Щоб знайти.
Щоб знайти.
Про що ми говоримо? Ну, значить, не варто.
Тому що на
Ви так гарно відпочили на фізкультурі, значить, не треба нам йти на фізкультуру, так?
Я йду.
Не треба йти нам на фізкультуру?
Давай.
Треба, ну а на що, як ви так відпочили і не, і не працюєте після фізкультури?
Так я ж працюю.
Та ти один, а нас шістнадцять. То з тобою йдемо, а решту лишаємо у класі, так? Най відпочивають. Матвій, щоб знайти
Щоб знайти додан...
невідомий доданок,
доданок, треба
що треба?
відняти.
Що від чого?
Сім відняти два.
Від суми відняти відомий доданок.
Данок.
Від суми треба відняти відомий доданок. Повторили ще раз.
Від суми.
Суми. Сума – це яке число? Ми про козенята говоримо. Сума – це яке число було?
Скільки козенят було?
Сім.
Це є сума. Всі козенята – це їх сума. Скільки букварик читало?
Двоє.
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 Це є що? Перший доданок. А ті, хто писав, це є другий доданок. Щоб знайти отой другий невідомий доданок, треба від всіх семи забрати цих двох і лишається п'ять. А для чого ми це все вчимо? Ну, давайте подумаємо. От для чого нам це все? Йдемо в магазин.
Щоб, щоб коли попросили здачу.
От йдемо в магазин. Давайте йдемо в магазин.
Ідемо.
Йдемо в магазин. Що ви любите найдужче? Морозиво. Купляємо морозиво, так?
І
Як сума, це що у нас буде? Наші гроші.
гроші.
Наші гроші. Ось у мене є е, е, дванадцять гривень. Так? Це є наші гроші. А морозиво коштує десять гривень. Так?
Так.
Скільки решта у мене залишиться?
Два.
А як ми це робимо?
Треба дванадцять.
Від суми дванадцять.
Дванадцять відняти десять.
Відомий доданок, те, що нам відомо. І решта – це те, що залишається. Саме слово решта говорить, що треба що робити?
Віднімати.
Віднімати. Треба віднімати. Зрозуміли?
Так.
Давайте ще одну задачу поміркуємо. І у їжачка було чотири грибочки. Скільки грибочків у білочки, якщо раз, разом у них сімнадцять грибочків? сімнадцять це що буде? Я голосно. Сума. Те, що в їжачка скільки, Андрійку, е, грибочків? сімнадцять. Молодець. Скільки грибочків у їжачка?
Чотири.
Чотири. Це що буде?
Один.
Перший до...
Доданок.
А те, що треба узнати, скільки грибочків е, було у білочки, це що буде?
Другий доданок.
Другий який?
Доданок.
Невідомий. Що це таке у мене?
Невідомо.
Що це означає? Що це означає? Знак питання. Невідомий. Оце є в нас другий невідомий. Якщо ми шукаємо невідомий доданок, то яка дія у нас має бути?
Віднімання.
Віднімання. Від чого віднімаємо?
Від суми.
Від суми. Що віднімаємо?
Доданки.
Відомий доданок. А відомий доданок який у нас?
Чотири.
чотири. А сума яка у нас була?
Сімнадцять.
сімнадцять. То що записуємо?
Сімнадцять.
сімнадцять відняти чотири.
Відняти чотири.
Записуємо. У мене скоро це уломиться, як я буду так вигинати. Пишемо.
Добавити одну клітинку.
Одну клітинку відступаємо. Роксоланка з нами разом пише. сімнадцять відняти чотири. Хто скаже, а як ми віднімаємо?
Рахуємо.
Я.
Прошу.
Кажи.
Від чого ми віднімаємо? Говори.
Чотирнадцять буде.
А ну добре, подумай.
Один, два, три. Відняти чотирнадцять.
Відняти чотири. Скільки буде? Прошу.
сімнадцять відняти чотири дорівнює тринадцять.
А чому? Як це відняти? От я не розумію, як це я маю, від чого я маю відняти, Андрійку? Від чого я маю віднімати? Роксоланка, від чого я віднімаю чотири? Від, від один чи від сім?
Старайся.
Від одного десятка чи від сім одиниць?
Від сім одиниць.
Від сім одиниць. сім одиниць віднімаю чотири, що лишається? три. А десяток ми не чіпали, переношу і є тринадцять. тринадцять чого?
П'ятнадцять.
Про що ми шукали?
Грибів.
Грибочків. І до цієї задачі напишемо відповідь. Напишемо відповідь.
Чому ти там пишеш? Ні, так не добре.
тринадцять
Тому що в нас є край.
грибів.
У мене майже відломило.
Що, що? Ось тут з краю писати, я посередині.
тринадцять грибів. Я хочу сьогодні, аби ми з вами попробували робити кругові приклади. Ось там такі стрілочки в номері шість є, і ми зараз попробуємо, як це має бути. Ми вже раз пробували з вами, але дуже давно. Дописуємо і зараз будемо пробувати. Номер шість на сторінці сто сімдесят шість. І так, перший приклад, читай, Матвійку.
Ну, а що ти там вибираєш?
шістдесят мінус десять.
Тут писати, чого ти поділилася?
шістдесят мінус десять. Скільки буде?
Шість.
Прошу.
Не метушися, прямо
П'ятдесят.
п'ятдесят.
напиши. Нащо напиши?
п'ятдесят.
Я знаю, як відняти легкіше.
п'ятдесят. А тепер увага! Шукаємо приклад, який починається на п'ятдесят. Хто знайшов? Андрійко, читай.
п'ятдесят плюс тридцять.
Розумієте, чому кругові? На що закінчується, на те, на те число має починатися наступне. Пишемо п'ятдесят мінус чи що?
Вісім.
Плюс.
Плюс тридцять, так? Плюс тридцять. Скільки буде? Хто вже полічив?
Я.
Вісім, вісімдесят.
Можна я?
вісімдесят.
П'ять плюс.
Молодець. Шукаємо число, яке на вісімдесят починається. Вираз.
Вісімдесят мінус сорок.
У другий стовпчик відступили чотири клітинки. Всі почули? вісімдесят мінус сорок.
Можна я скажу відповідь?
Скажи.
вісімдесят мінус сорок дорівнює сорок.
Молодець. Дорівнює сорок. Ми що? Десятки відняли десятки, одиниці відняли одиниці. Шукаємо вираз, який розпочинається на сорок. Хто знайшов?
сорок плюс двадцять.
сорок плюс двадцять. Молодці, це останній вираз, який ми записуємо. сорок плюс двадцять. Скільки вийшло? Хто вже полічив?
Можна я? шістдесят. шістдесят.
шістдесят. Молодці. А тепер дивіться, закінчилося на шістдесят, а у нас було на початку знову шістдесят? Було. Значить, ми правильно зробили з вами кругові приклади.
І це на початку починається, так по черзі.
Так.
Було безконечно.
І так, дивіться, що ми зараз будемо робити. Ось у нас є ось такий листочок, на якому є один доданок порожній, клітиночка. Бачите, порожня клітиночка. То як ми скажемо, що, Андрійко, я тут, що у нас невідомий доданок. А тепер повторимо ще раз, щоб знайти невідомий доданок, треба сюди на мене. Від чого?
Ня.
Від
Відняти.
Від, від...
Додати і відняти.
Я нічого не розумію. Ми правило вчили. Читайте.
Перемалюю і до.
Яким перемалюємо? Ми правило вчили.
Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок.
Де знаходиться сума в нас? Де у нас знаходиться сума?
Уліво.
Уліво, вправо. Після? Після чого знаходиться сума? Після? Ну, ну дивіться, де сума?
Вісім.
Ось у нас приклад.
Після вісім.
Ось у нас, я напишу вам зараз вираз е, на дошці. вісім плюс клітинка дорівнює десять. Де у нас сума?
Два.
Як називаються числа? Прошу, де у нас сума?
Два.
У мене нема два. У мене є вісім плюс клітинка дорівнює десять. Де сума? Прошу. Сума це яке число? Назвіть.
Три. Три.
Назвіть число мені, будь ласка.
Десять.
Боже, я думала, що вже всі позасинали. Це є сума. А це що є? Перший доданок, другий доданок, сума. Ще раз на дошку. Щоб знайти оцей невідомий доданок, що ми маємо робити? Від,
Від десяти від
від суми відняти відомий доданок. Всі приклади у нас побудовані на тому, що у нас невідомий доданок. То ми що будемо в кожному прикладі робити? Яку дію, щоб знати тут такий доданок? Від,
Від десяти суми відняти відомий доданок.
від суми віднімати відомий доданок. Друге число, щоб знайти ось це. Ще раз. Щоб знайти невідомий доданок, отут, де у нас порожня кліточка, буде на першому місці, на другому, завжди тут, тут є на другому. То знайти, то треба від суми, яка знаходиться після дорівнює, віднімати перший доданок.
Від суми. Вісім.
Відомий. Підніміть руку, хто це не розуміє. Що не розумієш?
Перший доданок, другий доданок і все.
Сума.
Сума.
Сума. Що ти не розумієш з цього?
Чи це вона не розуміла сума?
А це просто треба сісти вивчити, ти будеш розуміти, добре? Отже, від суми, те, що після дорівнює, віднімаємо доданок і знаходимо невідомий доданок. Я вам роздаю ці листочки, і ви зараз приступаєте до виконання. Оце буде підсумок нашого уроку. Я зараз побачу, як ви мене чули. Окей?